Кару, карусель, кару, кару, аджіпі, чіпі, чіпі, карусель, туру ту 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 карусель.
Всім привітики! І сьогодні ми будемо просто в Брукхевені перевіряти людей, дивитися за людьми, просто робити все, що ми захочемо. А я хочу взяти саме, що нам більше треба, а планшети, думаю, нам не треба. Пістолет, напевно, бомба, якщо ми будемо когось грабити. Друзі, дякую вам за актив. А тепер заспавнимо свою хату. Ну, взагалі я люблю саме найбільше 24-ту, але коли я була в 24-й, то мене жорстко забулили. Я то все знімала на камеру, тільки я то вроді видалила. Зараз я хочу, напевно, що оцю от хату, тому що вона дуже класна. До речі, ви ж знаєте мої всі завжди серіали, да? Ну, мої підписники, які багато дивляться моїх серіалів, знають, да? Ми їх знімали, от його то, що вийшов, типа, «Стала як рідна», то ми його знімали в квітні. Бо тому, але просто я просто не встигаю все монтувати, а серіали тут треба знімати. Типа, так, ладно, зараз давайте. Зараз давайте обставимо свою хату. Ну, свою кімнату, точніше. Зараз. Так, з мене буде в кімната, давайте в ось таких якихось ну, коротше, в такому відтінку фіолетовому. До речі, а я, типа, я не знаю чого, але я перестала любити прям жорстко фіолетовий. Зараз мені чогось подобається оранжевий і жовтий. Не знаю чого, якщо чесно. Ой, ладно, я не той заспавню столик, а той. І я зроблю, щоб він білий був, бо так прикольно. Прикольно виглядає. У мене в реальності є схожий. Ну, схожий по дзеркалі іменно. Зараз я хочу ще отут поставити і теж його перекрасити. Я ще зараз хочу десь зробити, щоб до мене приходили на вечірку. Так що зараз нам треба трошки зекономити на тому. <laughs> Ну, коротше, зараз я буду строїти тут вечірку саму. А зараз давайте поставимо басейн, бо тут того щось. Во, і цей. І, до речі, а хто хоче сходку в Брукхевені, пишіть я. <laughs> Ну, коротше, хто хоче сходку, то можете написати, чи ви хочете сходку, щоб я зробила. Я просто люблю щось таке, типу.
Але до мене на сходки не приходили. Ні разу. Я один раз, я пам'ятаю, я була зробила, типа, приходьте до мене на сходку, але до мене таки ніхто не прийшов. Але то було десь рік тому, і того відео вже давно нема. Мені так тоді обідно було. <laughs> Але я надіюсь, що на той раз до мене прийдуть, якщо, ну, типа, потім, коли. Але то, напевно, що ця от сходка буде не сьогодні, якщо хтось захоче. Просто сьогодні є справи де чуть-чуть. Ну, може буде, але ввечері. І то подивимося, чи в мене то відео взагалі перегляди набере. Зараз давайте підемо в центр. І. А як в ц... А, ой, ну я знаю, як в центр йти, але. Блін, як коли. О. Зараз я завжди, коли хочу в центр, мені лінь йти, то я в шосту хату телепортаюсь. Давайте зараз напишемо 24 хата. 24 вечірка. Зараз якийсь смайлик поставлю. Ну, то я думаю, вони поняли, що типа вечірка, да, вроде. Зараз треба поставити ту, що хата. Во, зараз давайте теле... Ой, а зараз давайте телепортнемося. Ой, блін, можна на верхньому зробити. Точно. Зараз давайте я двері просто відкрию, щоб було все відкрито. Зараз я хочу. Так, хтось дзвонить. Так, ну одірами я точно не буду. Фу-фу-фу. Ой, ні-ні-ні, фу-фу-фу, видаляйся. Ні, квіти точно не буду. Ні, ні, фу. Я не зрадниця. Капець. Ладно, так, зараз ми будемо. Я буду тільки брати тих, хто не буде мені букети давати, і то більшість дівчата буду брати. Представляєте, якщо він зараз біля моєї хати понаставляє всякі різні, знаєте, будиночки. Інтересно. Ну, коротше, я буду чекати, щоб до мене хтось прийшов. Тому що, ну, в хату цю. Щоб було прикольно. Зараз я ще хочу отут отако поставити.
І мені ще, напевно, що я отако поставлю тут і зроблю, напевно, що якесь, не знаю, розовеньке. Ну, щоб світилось, коротше, да, можна розове, в принципі. Напевно, ну, мені здається, то що ця хата, типа, вона для мене ідеальна, именно коли я сама граю, бо тут, знаєте, така велика кімната, прикольна. І зараз давайте я ще поставлю таблички, куди, типу, треба йти. Так, зараз треба таблички поставити. Ну, тут, я думаю, не буде, типа, можна поняти, що точно не так. Ну, хата хай буде відкрита. Давайте я її прям нараспашку відкрию. Якщо хтось мене, типу, ограбить, то той ограбляє собі. Але щоб домики не ставив. І щоб не мішав іграти. Зараз давайте я. Ту-ту-ту-ту. Давайте. Вверх. Давайте зараз стрілочку вверх поставлю. Тут є десь стрілочка. А де вона? Ага, во вона. Вверх. Ще вверх. І все. І то буде остання стрілочка. Тут мало стрілочок буде. Тільки дві. О, все. Так, ну, принаймні. Ой, зараз, блін, мені треба зараз спуститися і. Блін, спуститися. Відкрити отут. Але там мені теж треба, щоб було відкрито. Але давайте просто хату відкриємо, не будемо, типу, прям нараспашку. Во. Зараз і тут давайте ще зробимо фіолетове світло. Я знаю, тут можна вроде так зробити. О, да-да-да, фіолетове, давайте. Во. І зараз давайте ще щось може поставимо. Давайте. Допустимо. Ні, давайте таке ні, тут не сильно підходить для вечірки. Тут треба прям дуже багато різних лампочок там. Світяшок. Ну, щоб було ще яскравіше, то поставимо ще таких штучок. Я не знаю, я люблю, коли всякі вечірки робити в Брукхевені, то я люблю, типу, отаке щось. Ну, коротше, мої однокласники кажуть, як можна грати в Брукхевен, то ж нудно. Ну, не знаю, для когось нудно, для когось ні. Не знаю. Так, зараз. Так, нам ще треба зараз вдітися як на вечірку. Або ні, ладно, так лишимо.
Давайте ж тут світло. Опа. Ще зараз треба нічка, щоб було. О, якраз темніє. Ой, а тут що тут? Але давайте ще поставимо їжу там обов'язково. Бо без їжі не можна так на вечірках прожити, мені так здається. Давайте вся їжа буде лежати тут. У нас буде незвичайна подача їжі. Де там ще поставимо тортик. А, все, не можна ставити. Ех. І зараз давайте ще тут, типу, щось загріємо. Вот так. О, і давайте зараз ще тут поставимо. Ну, коротше, просто зараз я буду. Я не знаю, ну я чогось деколи люблю дуже сильно там бавитись, просто щось любе, типу, самій. Ну, звісно, самій трохи нудно. Ну, нічого. Але зараз я поставлю їжу, яку можна звідси брати. Давайте Макдоналдс. Ну то Макдоналдс. Ну то прям Макдоналдс. Я так прям сказала. Дивно. Ще тут, тут, тут. Ні, давайте тут ні. Ну тут. Так інтересно, до мене взагалі хтось хоче заходити чи не хоче? О, от звідси дуже прикольно навіть виглядає. Hello, my name is Zuzi. I'm Zuzi what Zuzi. Давайте. Нам треба зараз, давайте я телепортнусь до шостої хати. І буду якось доказу. А в смысле, що тут немає моєї таблички, Андрик? Алло, так, ну так не чесно, фу, я обиделась. Давайте зараз напишемо 24 вечірка. 24 просто поставимо отак і отак. І. О. Блін, до мене взагалі хтось зайде? Зайдуть до мене люди чи не зайдуть? Скоріше всього, не зайдуть. Так, вверх, вверх. Ще раз вверх. Ось у нас така тут вечірка, вечірка, вечірка. Не пропадає. Недавно буде ще дати, я тут знаю, ну нічого. Ой, блін, воно вже горить. Я знаю деякий прикол. Тільки треба ще більше включити. О!
Так. Опа, ура, зараз буду горіти. Ура, дивіться. <laughs> Не, ну прям шикардос. Так, зараз. Ой, блін, а як назад? Чекайте, може, воду треба? О, да, воду спрацювала. Два, три, четверта. А давайте зараз щось непотрібне видалимо. Як ви думаєте, їжа нам треба? Я думаю, треба. Боже мій, я то забула забрати. Ё-моё. О. Так, що нам тут взагалі не треба, те, що нам мішає? Ну, я, якщо чесно, не знаю. Напевно, що ця гірлянда, скоріше всього. Ну, та, напевно. І зараз підемо в шосту хату. Ну, в сьому тепер пішли. І там поставимо табличку, типа 24 вечірка. Блін, але треба якось швидше. А тут, знаєте, якраз люди заспавнились. Алло, де ті таблички? Іменно коли. Ой, зараз я хочу 24 паті. Ой, тут, ми будемо брати любих. Тут, як я бачу, сервер арабський. Чи що, яка то мова, не знаю. Стоп, чекайте, тут була б підсвітка. Тут була підсвітка. Я не знала. Люди, 24. Зараз давайте. Зараз будемо давайте тут біля ліфту стояти і все-таки передінемося в щось гарніше. Давайте от таке щось. Далі от таке. Далі давайте, може, волосся. Так, шукаємо якесь гарненьке, чорненьке волосся. О, таке можна, в принципі. І вдягнемо, може, це отаку, приміряємо ще чорну. Напевно, що біла тут трошки ліпше. І сумка. Ніка. А давайте напишемо мій нік. НІКУСЯ RBX. А де X? А, RBX. YouTube. Так.
Так, зараз нам треба, блін, швидше, щоб люди заходили. Я не хочу чекати так довго. <laughs> Так, ну, блін. Так, давайте зараз. Так, я надіюся, що там люди побачили мою табличку. А може, вже людина одна йде, до речі, я щось там побачила, кудись йшов. Ну то взагалі, ну може, взагалі в інакше місце. У нас тут різне. Так, зараз хата в нас відкрита буде нараспашку. Ні, ну, звісно, не. Давайте зараз виключимо повсюди світло, бо вечірка така не вечірка, як на мене. Так, ну, тут вже виключено. Так, і тут. Тут, ну, я думаю, все, можна вже так. Давайте денсити. Так, I'm dance, dance, dance with my hands, hands, hands. You wanna dance, dance, dance. Jesus said, I wanna dance, dance, dance with my hands, hands, hands. You wanna dance, dance, dance. Jesus said, I wanna dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Я не знаю, в мене зараз якась, блін. Я пам'ятаю, я раніше дивилася Wednesday. Я не знаю, ну зараз воно мені не подобається ніяк. Ну, не знаю, може, випустять другий сезон. Ну, випустили вроді вже навіть другий сезон, ну то не точно. І я подивлюся, чи вони зараз нормальні. Не знаю, просто я не сильно обожаю. Та блін, а що там? Чого вони це? Чого ніхто не приходить? Я що, зря час трачу? Так, зараз давайте нам треба. Зараз давайте я зараз стану тут з табличкою в рученьках. 24. Так, вроді вже хтось пішов. Ну, давайте вже поки що йдемо до нашої хати.
Так, от, до речі, той чел той, що йшов. Так, зараз давайте подивимося, може, там вже хтось є. Ні. Так, зараз давайте. О, ідеально. А ти зараз дивитися, чи ніхто не хоче до моєї хати. Я там вроді побачила, там дівка якась вроді йшла. Так, зараз давайте я її. Ну, ще секундочку, мені треба перше. А вона може спускатися? Так, все, ура! В нас є одна людина, ми того добились! Ура! Накінець-то! Ні, дівчинка, я тебе брати не хочу, давай денсити. Так, ой, а як денсити? Чого я не можу dance, dance, dance нажимати? О, тепер можу вроді. Ні, дівчинка, а я думала, вона мене покидає. Але на кінець то я вже знайшла одну людину. Але тут сервер арабів, так що. Вона мене покинула. Блін, так нечесно, я так стараюсь. Ой, не з тої сторони. Не з тої. Так, ну я одну людину я собі знайшла, щоб поденсити. Так що продовжуємо в тому самому дусі. 24-та паті. 24-та, 24-та паті. Вот так виглядає моя паті. Ти мене чого чуть-чуть деколи підбільшує. Опа, опа, там якась дівчинка. Може, вона захоче піти на моє паті. Ой, там якась королева школи йде. Так. Так, давайте зараз. 24-та. Давайте подивимося, може, вже хтось іде. Нікого ще немає. Блін, обідненько. Люди, хочете на паті, люди. <laughs> Не хочуть. Але, блін, вже одної людини було добилася. Так довго старалася, вона мене просто покинула. Ні, ну то капець. Я не очікувала. Ой, чекайте, не побачила, що там хтось був. Чекайте, давайте телепортнемося.
Мгм. Так, зараз давайте йдемо. <gasps> Та-та-та, там є якась дівка, там є якась дівка. Я тільки що побачила, тільки що побачила. Ура! В мене є. Ура, dance, dance. I dance, dance, dance. Ой, мені подарок дають. Ой, дякую. Ой, дякую. Ура, в мене є новий клієнт. <laughs> Давайте денсити. I'm dance, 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 dance with my hands, hands, hands. You wanna dance, dance, dance like Jesus, sir. I wanna dance, dance, dance with my hands, hands, hands. You wanna dance, dance, dance like Jesus, sir. Дівчинка, я тобі конфетку даю. О. <laughs> Так, зараз. I'm dance, dance, dance with my hands, hands, hands. You want my dance. <laughs> Ця пісня сьогодні покрита. <laughs> Так, зараз будемо щось робити з тою дівкою, напевно. <laughs> Давайте зараз покрасимося. Так, опа! А, я подумала, що новий клієнт. То ще досі вона. Так, ладно, нам треба зібрати цілу кучу людей. Цілу кучу людей. Просто нам треба. Давайте будемо крастись щось ах, таке. Так. Опа, ура, ще, ще, ще одна, ще одна. Типу копія Roblox Queen. Да, капець. Ладно, буду тільки з тою дівкою денсити. Ой, ой, ой. Ага, вона пішла від мене. Ну, понятно. Я зараз зроблю, щоб вони не могли управляти моєю хатою. Щоб тя от именно дівка Roblox Queen. Тільки з тою буду чилити. Тільки з тою. Тому що Roblox Queen, то, походу, з Раші. Ну, то не точно. Так, опа, ця дівчинка до мене перейшла. О, ну нормально. Блін. Мені здається, ця дівка від нас піде. Надіюсь. Будь ласка, будь ласка. Да-да-да, вона. А, ні. Блін, дівка, ну йди. Так. Ну, я не до тебе, дівчинка. Я не там, вона вроді вже пішла. А ні, вона вже там. Блін. Блін, хочу, щоб тут типа штори все зашторили.
Так, зараз давайте пожремо чорний, чорний, причорний. Угу, так, давайте подивимося, може, тут ще йдуть люди. Ага, ця дівка. Ура, ця дівка пішла від нас на кінець. Так. Я зараз хочу dance, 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 you my dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Like Jesus, I wanna dance. Мені здається, на такій красивій, шикарній ноті ми закінчимо це відео. З вами була, як звичайно, я, Нікуся RBX. Всім па-па!